Друзі, всім привіт! У нас чергове надходження. Приїхала ось така Skoda Fabia на максималочках з Німеччини від першого єдиного власника. дві тисячі восьмий рік, уже рестайлінг, двигун один і шість бензин, звичайний атмосферний, надійний, перевірений роками цепний двигун. По кузову автомобіль у нас у бездоганному стані, без жодного фарбованого елементу, сколів, царапин, вмятин, нічого абсолютно нема. Хоча ні, брешу, десь на передньому бампері є легенький прочосик. Так, машинка рівна, як струна. Дуже класний колір, такий сіро-голубий. І комплектація, як я вже сказав, також дуже заряджена. Але це ще не все. Найголовніше — це її пробіг. Пробіг автомобіля чесний, рідний, підтверджений сто сорок дев'ять тисяч кілометрів. Ви тільки вдумайтесь в це. сто сорок дев'ять тисяч кілометрів пробіг даного автомобіля. Підтверджений до самого кінця. Давайте відразу я вам покажу ВІН-код. Е, можете перевіряти через всі можливі ресурси. Карвертикали, там не знаю, що там ще можна, офіційні дилери, видруки. Е, дивіться, якщо пробіг в даному автомобілі буде більше, я готовий компенсувати затрати на перевірки, а також від себе там зверху ще дати вам, не знаю, сто доларів. <laughs> Тому що тут я максимально впевнений, машинка дійсно дуже класна, в дуже класному стані, з дуже класним м, пробігом. Давайте відразу м, пробіжимось по кузову. Перше, це вікна. Вікна всі у нас восьмерочки рідні, оригінальні, навіть лобове не замінене. По колу також всі восьмерочки, не буду зупинятися на кожному, бо це займе дуже багато часу. Звіт з ел ка пе також буде прикріплений до оголошення і на сторінці в Instagram, але на всяк випадок по декілька разів пробіжусь по самому автомобілю. сто дев'ять, сто дев'ять, дев'яносто вісім, капот рідний вісімдесят чотири, сто одинадцять, знизу дев'яносто три. Відразу звертаю увагу, проблемні місця. І наперед забігаючи, скажу по автомобілю, ніде нема жодного рижика і натяка на рижик. Це дуже велика рідкість для Фабі, але тут дійсно так, нема ніде навіть натяку на рижик. Пороги повністю цілі, двері по низам цілі, дзеркало заднього вигляду в ідеалі, ніде нічого не чіпляли, стієчки також не запілені, кромка над лобовим не посічена, стеля, точніше криша також в рідні, без вмятин, царапин, граду, всяких таких нісенітниць. Сотка дев'яносто три, задня частина сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто п'ятнадцять, маються рейлінги. Тут також ці вставочки глянцеві дуже файно виглядають. Кромка по дверці не побита.
Дверка, ручка також все, ніде нічого не запілене. Стане, кажу, машинка рівна, просто як струна. Колір дуже вдалий. Щодо гуми, до речі, автомобіль у нас на ось таких класних легкосплавних дисках ер п'ятнадцять, здається, Descent. Це дуже якісні німецькі диски, саме німецькі диски. Колись було питання по шиномонтажу, то навіть на шин-, на двох шиномонтажах мені підтвердили, що вони дуже кріпкі, дуже міцні і дуже надійні. Е, на всесезонній, здається, гумі Nexen в досить непоганому стані. Плюс до автомобіля ще є комплект літньої гуми на залізяках, на оригінальних залізяках. Вона в гаражі, вона на фотографіях також буде і віддається разом з автомобілем. Далі задня дверка, рідня, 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 рідня. Пороги навіть, дивіться, звертаю увагу, брехунчики ці на своїх місцях. Все як має бути, вісімдесят вісім, дев'яносто вісім, на неї десь має бути битись триста, да? Все дев'яносто два, вісімдесят сім, вісімдесят сім. Звертаю вашу увагу на кантик. Просто ніде, знову ж таки, їхні проблемні болячки, все, ніде нема нічого. Гума, як я вже сказав, всесезонка досить непогана, да, Nexen. Диски, колодки, питань ніяких нема. Так, тут все добре, дверку показав добре, скло, восьмерочка, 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 все добре. Банан, давайте відразу пробіжимо, сто дванадцять, сто сімнадцять, сто чотири, все люкс. Задня частина автомобіля виглядає ось так. Тут також все класно. Додатково встановлений зйомний фаркоп. Таких фаркопів я взагалі не бачив. Дуже цікаво зроблений механізм, розетка, до нього все підходить, все сертифіковано, на все є документи, навіть в бардачку дійсно є на фаркоп. Задній парктронік заводський є, задня, на секундочку, камера заднього вигляду є встановлена, так як тут я покажу потім, мультимедіа встановлена, дуже цікава. Бампера, все класно. Тут навіть звертаю вашу увагу, не побито, не посічено. Далі йдемо, проблемні місця, Шкода Фабії під номером, все супер-пупер люкс. Ляда в нас не фарбована, вісімдесят чотири, сто дванадцять, сто один, вісімдесят вісім, вісімдесят вісім, вісімдесят два, вісімдесят два. Бірочки, шильдики на своїх місцях. Під е, знаком Шкода також нічого нема. Скло заднє також все рідне. Криша без дефектів. З цього боку все добре. Не знаю, знизу може трішки покажу, якщо там щось буде видно, але там також все добре. Вихлопна без нагару. Двигунчик взагалі працює, ну, взагалі технічно машина також в ідеальному стані. Ну просто сто п'ятдесят пробіг. Я не знаю, що тут показувати. Для Європи це немає нічого. Тут також брехунчики наші є, триста сорок вісім, да. Далі поріг не фарбований. Дверка задня не фарбована, не фарбована, не фарбована. Машинка зовсім не фарбована. Жоден елемент автомобіля, відразу скажу, не фарбований. Уже машинка перевірялася, просто це для відео. Таке сто шість, сто сім, сто сім, дев'яносто чотири, дев'яносто, переднє крило сто три, вісімдесят дев'ять, сто вісім, дев'яносто дев'ять. Також звертаю вашу увагу, всі зазорчики, я впевнений, навіть передні бампери і задні не фарбовані зазори, всі супер-пупер люкс. Проблемні місця знову ж таки ніде, тільки бітума трішки є, треба познімати. Все супер. Рівна як струна. Машинка просто, ви тільки вдумайтесь все, дві тисячі восьмий рік, сто п'ятдесят пробіг. Повністю комплектна, класна машинка на дуже гарній комплектації. Фари, звертаю вашу увагу на стан фар. Вони просто як нові. Протитуманки точно так само не висічені. Радіатор кондиціонера, все супер, сотиць всі живі. По електроніці все в машинці працює. Лінзована оптика, поворотні фари, коли повертаєш, мертві зони включаються. Є датчик світла. Так, проєми показувати не буду. Товщиномір ховаю. Він-код я вам вже показав. Далі йдемо ось такі поворотнички. Тобто все, куди не глянь, все просто стан, не знаю, максимально ідеальний. Понятно, для своїх років є, може десь якісь дрібні коцки, щось. Два ключика оригінальних, таких з центральним замком. Навіть що тут, що тут дуже часто зриваються. Тут є кнопочки, викидні. Все працює, відкриває, закриває. Переходимо до салону. Тут не менш цікаво, все дуже все класно реалізовано. Давайте почнемо з карти. Карта комбінована, два склопідйомники трішки позлобились, чотири не поставили. Електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал. Карти, стан просто ідеальний, бездоганний. Двері по низам відразу вам пройдусь, покажу. Ідеал. Проєми точно так само. А тепер салончик. Та-дам! Моє найулюбленіше. Значить, сидіння RECARO з боковими підтримками. Двокомпонентні такі, дуже приємна тканина посередині, з аербегами, з регулюваннями всіма можливими, трьохспицеве шкіряне кермо. Також зверніть увагу, в якому стані, воно рідне, воно не перешите. Проєми, звертаю вашу увагу, в якому стані, також все в ідеалі, ніде не пупирок, нічого немає, якісь бірки, газліфти, регулювання, оригінальні ворсові килимочки, педалі, все. Все в нас люкс. Кермо ще раз показую. Стан бездоганний. Маємо датчик світла, як я вже сказав. Зараз давайте запустимо, трішки незручно. Дивимось відразу так, всі лампочки заграються. Двигунчик запускається просто з півтику, щеплення в ідеалі, двигун в ідеалі, ходовка в ідеалі. Абсолютно ні до чого немає ніяких зауважень, це також дуже, дуже велика рідкість. Значить, пробіг, як можете бачити, сто сорок дев'ять тисяч кілометрів на даний момент. Я особисто на даному автомобілі проїхав шістсот плюс кілометрів, веде він себе якнайкраще, показує себе з якнайкращої сторони. Машинка дійсно топ. Як можете бачити, у нас вже топова приборна панель з З датчиком температури, з таким кольоровим дисплеєм, з пробігом зовсім не зелена, звичайно, а вже топова йде приборна панель. Є в нас круїз-контроль, є в нас мультикермо, яке, до речі, працює. Тобто це все по заводу, все в нас є, все працює. Є датчик світла також, який працює. Є кліматронік однозонний також, який у нас працює. Холодить дуже добре. Найцікавіше — це магнітола. Хто заморочився і поставив дуже такий гарний, якісний мафон. Мультимедіа на Android, яка працює просто, вона летає, не тупить нічого. Купа різних налаштувань, налаштування по автомобілю показує, вольтаж показує, температуру, ну тобто багато-багато всього. Вона багато інформації несе в собі. Можна підключати телефон, є Android Auto, Apple CarPlay. Подивіться також, як воно все гарно реалізовано через таку перехідну рамочку, все класно стоїть, всі програми. Тобто багато тут всього є, флешки під'єднуються, також виведено ось такі два ю ес бі шнура, можна також підключатись. І це ще також, до речі, друзі, не все. Зараз я ще розкажу, що тут ще є цікаве. Також з цікавого є ось такий двосторонній відеореєстратор, який знімає зараз, який знімає як вперед. От зараз бачите вперед, так можна поміняти і назад показує задню камеру, тобто в дві сторони знімає. Мало того, що тут є камера заднього огляду, і ще й додатково відеореєстратор на дві сторони, він також залишається з автомобілем. Ну скажіть кайф, ну просто два ключі, сто п'ятдесят пробіг, без підкрасів, ну просто наскільки дивилися за автомобілем. Все просто максимально класно. Коробка у нас п'ятиступка, також звертаю вашу увагу на стан ручечки ка пе пе, дуже часто тут вичовгується, воно не підфарбовувалось, нічого не робилось, це все по заводу. Стан також ідеальний. Ручка шкіряна, є підігріви передніх сидінь, також немало важливо, центральний замок, все в нас класно. Підстаканники тут ніхто ніколи в житті нічого не ставив, не ложив. Ніде нема ніякої жодної коцки по салону. Салон максимально збережений, навіть пасажири тут ніколи не їздили, не сиділи. Шкіряний, на секундочку, підлокотник, який відкривається, можна класти всередину, який регулюється по висоті, який можна відкинути. Є аукс, є прикурювач, шкіряний також ручник. Також звертаю вашу увагу, в якому він стані. Стан нового автомобіля. От без перебільшення можу сказати, що стан нового автомобіля. Є в нас і ес пі, є підігрів заднього, ну тобто комплектація максимально класна, машинка максимально збережена. Давайте відразу вже, не відходячи тоді від каси, покажу вже документацію на автомобіль. Два ключика показував, пробіг показав, розказав. Ще раз наголошую, машинка от працює просто ідеально. Машинка приїхала з Німеччини. Ось можемо побачити восьмий місяць дві тисячі восьмого року, перша реєстрація до неї, документи про розмитнення. І поїхала ціла пачка просто документів. Сервіски, видруки, техогляди, тюфи, Рахунки, фактури, є просто все до неї. Сервіска, поїхали. Також дивимося на чотирнадцяте нуль восьме, як і в техпаспорті все сходиться, сервіска не підроблена. Двигунчик сімдесят сім кіловат має бе те ес двигун, тринадцяте нуль восьме дві тисячі восьмий рік. І пішли відміточки наші. Значить, по сервісу, на, по сервісу вона обслуговувалася з перший заїзд десятий рік сімнадцять тисяч, пішло дванадцятий, чотирнадцятий п'ятдесят, шістнадцятий сімдесят п'ять, дев'ятнадцятий дев'яносто шість, на секундочку. За от всі там кажуть, що там тридцять, сорок, п'ятдесят тисяч кілометрів проїжджає машина в Німеччині або в Європі. Не завжди так. Ось вам яскравий приклад. З дві тисячі восьмого року по дві тисячі дев'ятнадцятий, тобто за одинадцять років машина проїхала дев'яносто шість тисяч кілометрів. Це дев'ять тисяч в рік. дев'ять тисяч в рік. От вам і будь ласка, а не в місяць і не в цей. Далі, купа отаких бірок. двадцятий рік сто одна тисяча пробігу. двадцять, який це у нас тут, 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 двадцять третій рік, четвертий місяць, сто двадцять шість пробігу, заливалось масло п'ять ве тридцять Helix Ultra. Також перед цим, до речі, досить класна періодична, періодичність заміна мастила була, бо зазвичай в Європі міняють п'ятнадцять-двадцять тисяч, а то й тридцять, а тут кожні десять тисяч. Ось попередня заміна, значить, сто сімнадцять тисяч по маслу була у двадцять другому році. А, вони, коротше, робили так, вони, мабуть, не по пробігу, а раз в рік. Тобто, да, ось в двадцятому році в першому місяці, потім в двадцять другому, правда, двадцять першого нема, у двадцять другому році в другому місяці, у двадцять третьому році в четвертому місяці, тобто в середньому раз в десять тисяч мастило мінялось. Клас, клас. А, ідемо далі. Ідемо далі, так як я ще не все показав. Я все не буду, мабуть, показувати, бо це просто, по-перше, однією рукою незручно. На фотографіях також ці всі будуть детальні. Ви тільки подивіться на це. Всі чеки, рахунки, фактури, коли що робилось, на якому пробізі. дев'ятнадцятий рік, он, будь ласка, з того, що бачу, пробіг тільки не бачу, вісімдесят вісім тисяч. Ну, тобто, і ось усі рахунки, фактури з чеками, ось, будь ласка, з платами, тут з чеками також все дуже-дуже багато. Хто захоче, буде розбиратись. Далі. Ціла купа тюфів, техогляди на автомобіль, починаючи, не знаю з якого там року, ось також вони на фотографіях всі будуть. Все збережено, все є, людина заморачувалась. З крайнього, що бачу, двадцятий рік, двадцятий рік, третій місяць, пробіг сто дві тисячі кілометрів. Все сходиться, все класно, все детально, все з автомобілем присутнє. Класна, чесна машинка. Два у нас, значить, бардачка, верхній, нижній. Нижній у нас з кондиціонером.
Так, якось так, вже в машинці холодно, вимкнемо кондиціонер, бо дійсно він працює ідеально. Магнітолу розказав, в принципі, салончику все вам розказав, показав. Друзі, чесно вам кажу, машинка просто, просто ляля. А, заводське тонування задніх вікон. Ага, клацав, показував центральний замок, і машинка закрилась. Зверніть увагу на колір, от сонечко вийшло. Колір дуже такий класний, насичений, переливається так. Ух, ляля. Так, значить, задній ряд. На задньому ряді також ніхто ніколи не їздив. Воно все в ідеальному стані. Все чистеньке, проєми також хочу звернути вашу увагу, в якому стані. Просто все люкс. Ковролін. Сидіння. Задня частина тут. Ось так виглядає автомобіль заднього ряду. Стеля також як нова. Двері по низам, давайте вже всі трошки пробіжусь так легенько. Кажу вам чесно, нема ніде навіть рижечка малесенького тут. Все, це значить, камера, так як я вам казав, ось вона присутня під номером. Можете бачити, все супер. З середини також дуже часто страждають дані автомобілі. Все в нас ціле. Нічого не крутилось, не знімалось, болти всі на своїх місцях, проєми всі цілі. Ось ця наша камера, яка знімає назад реєстратора. З середини пластик не побитий, він як новий також. І ця наша шворочка також присутня, бо дуже часто вони злом-, вони зломані. Ось так виглядає наше багажне відділення. Машинка запущена, як бачите, ні диму, нічого немає. Значить, мається ролета, яка натискаєш, їдеш. Далі дивимося. Просто, просто подивіться на стан цього багажного відділення. Все просто як нове. Далі йдемо. Повний набір, запаска, набір інструменту, навіть якась секретка он є, ключі. Далі мається фаркоп зйомний, як я вже сказав. Також все йде в комплекті, до нього йде ось такий чехолчик, зйомний фаркоп, навіть із цим набалдашничком, тобто все він вставляється, де дістається та пластмасочка, він фіксується, сіли, поїхали. На нього, до речі, також є документація у бардачечку, тобто не просто, а все, от, ну, наскільки людина заморачувалася з приводу всього, всього цього. Пластики ніде не побиті, підсвітка працює, стеля. Стан ідеальний. Біжмо, пробіжусь по цій стороні. Тут також все у нас також в ідеалі. Всі дверки відкриваються, всі карти. От максимально класний збережений стан. І вже Прям набридло її розхвалювати, але вона дійсно класна. Проєми, коврички скрізь, все от просто все, куди не подивись, все супер. Давайте ще під капоточку дивимося і будемо підводити підсумки, яка машиночка нам заїхала на продаж. Вона, до речі, так, вільна до броні. Можете дзвонити, цікавитись. Сьогодні будемо публікувати її на Авторія. Так, підкапотка. Під капотом, в принципі, як і скрізь по всьому автомобілю, все ідеально. От прям ідеально від слова зовсім. Ніде ніяких витіків нема. Акумулятор живий, рідини всі в нормі. Є також, ось, до речі, можете звернути увагу, це ті самі видруки, що рахунки фактура були цієї фірми, так і тут. Що коли робилось, Кліматронік у вісімнадцятому році щось робилось, також у вісімнадцятому році щось робилось. Телевізор не ржавий і в загальному, от навіть тут ніде не болти ніякі не ржаві, не оці всі болтики на клапанці, не оцей термоекран, не всередині, ні, ніде. От все просто стан ідеальний. Зсередини точно так само капот, навіть оці кліпси, все у нас не ржаве, все в ідеалі. Тут також болти не крутились, тут нічого також не крутилось, не знімалось. Машинка. Ось така, коротше, машинка. Що тут говорить? Багато говорить, да нічого слухати, як то кажуть. Тому що, будемо підводити підсумки, бо і так відео підрозтягнулося, але просто тут дійсно є що показати. Варіант, я б сказав, капсула дійсно часу. Варіант заїхав нереально класний, нереально з класним пробігом, в класній комплектації, без підкрасів, від власника. Машинка готова радувати свого нового власника, тому welcome, пишіть, дзвоніть. Нагадую, з вами був MyNextCar.U A Chernihiv. До нових зустрічей. Підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграмі та Фейсбук. Пишіть, дзвоніть. Ціна буде в оголошенні, а також на сторінці в Інстаграмі. До побачення.